Ви, колего, поставили мені дуже пряме, дуже просте і разом з тим дуже складне запитання. За все моє перебування в команді фракції партії регіонів було лише одне дуже принципове голосування, коли я пішла проти всієї фракції. Це було голосування по визнання Голодомору геноцидом. Я проголосувала за геноцид. Це рішення давалося мені дуже тяжко, з великими сумнівами. Я до самого ранку не знала, я вже прийшовши в парламент, я ще не знала, що я буду робити, тому що я член команди. Мене привели в парламент, привела партія регіонів. Є рішення фракції партії регіонів. І, знаєте, так по-доброму треба було би йому підкоритися. Але коли прийшов вирішальний момент, я натиснула на кнопку «За». Минуло багато років, кілька років. І я кожного разу, коли згадую це, я кажу собі, ти би згоріла з сорому зараз, якби ти тоді не зробила цього. Я, чесно вам скажу, справді не знаю, яку кнопку я завтра натисну. Переді мною ще ніч. Але я думаю, що мені не має бути соромно за ту кнопку, яку я завтра натисну.